З'ясувати основні потреби переселенців у центрах колективного проживання та зробити все, аби їх покращити. Про це й не тільки говорили під час семінару для представників місцевої влади.
Ми отримуємо знання, знання практичного досвіду інших країн. Зрозуміло, що їх треба е, ну, так, е, підстосовувати під нашу ситуацію, під нашу ситуацію. Але коли ти розумієш, як, який досвід був у інших, ти розумієш, як його краще пристосувати під нашу ситуацію, під ті потреби, які є у наших громадян.
Аби визначити ключові напрямки та програми для подальшої співпраці, Міжнародна організація з міграції організувала воркшоп.
So this workshop is
Наше перше завдання є почути владу, тобто наше завдання цього тренінгу – це є такий діалог для того, щоб ми з'ясували і почули владу, і їхні запити стосовно потреб, що має бути і які є основні потреби. А далі подивилися, тому що ми вже пройшли шість місяців нашої роботи, і ми зараз говоримо над робот-, над розробкою стратегії дві тисячі двадцять третій, щоб ми зрозуміли, яким чином ми можемо спланувати цю роботу, щоб максимально відповідати потребам, що ми можемо закрити силами безпосередньо Міжнародної організації з міграції, а які потреби чи запити ми можемо переадресувати на наших партнерів для того, щоб максимально забезпечити стандарти проживання.
МОМ з перших місяців війни стала надійним партнером і помічником для управлінців у забезпеченні переселенців найнеобхіднішим – продуктовими та гігієнічними наборами, технікою в гуртожитки і навіть проводили тренінги психологічної реабілітації.
Нам, наприклад, можливо, видається, що зараз ремонти є найбільш нагальні. Для внутрішньопереміщених осіб це може бути, я не знаю, нестача холодильників, обігрівачів, світла, інтернету. Ну, ми не можемо сказати особисто, що саме болить людей найбільше. І мета цього тренінгу є безпосередньо це з'ясувати. По-перше, це розбудова спроможності, те, що ми говоримо, тобто те, щоб ми зрозуміли, щоб керівники безпосередньо місць компактного проживання, щоб на рівні влади ми розуміли, яким чином можна формувати ці потреби, яким чином можна збирати ці потреби від безпосередньо наших бенефіціарів і яким чином передавати ці потреби так, щоб їх почули ті, хто можуть їх принаймні частково задовольнити.
Наразі у Вінницькій громаді проживає майже сорок шість тисяч переселенців, тож викликів чимало.
І семінар, от уже відбулася перша частина, вона, він не теоретичний, він має практичне спрямування. Тут не тільки презентація і теорія, тут формування стратегії, формування перспективи, тому що, на жаль, далі війна триває і ніхто не може сказати, що буде завтра, прогноз дуже важко робити, чи будуть у нас хвилі переселенців, чи не будуть. Ми можемо поділитися досвідом, який ми вже теж, на жаль, маємо вже одинадцятий місяць, і вирішити нагальні проблеми з допомогою міжнародних благодійних організацій.
До слова, від початку повномасштабної війни, окрім міжнародних організацій і органів місцевого самоврядування, допомагали та продовжують допомагати переселенцям і самі вінничани. Наша область має високий показник розміщення переселенців у родинах.